Іноземців. Це була чия пропозиція? Ваша була.
Ну, це ж, це ж мало оцей пункт піти. Значить, раз пункт знімається, значить тема знімається.
Це окремий, Ігор, це окремий пункт.
Вибачте. Там немає, там немає ніяких інших пунктів.
Я пропоную.
Я просив внести цей пункт. Я ще раз його зачитаю.
Це була пропозиція внести окремим пунктом.
Громадяни інших держав, які воюватимуть за незалежність і територіальну цілісність України, отримують громадянство України.
За бажанням.
А, значить, е, а, е, значить,
Мають право.
За спрощеною
значить, пропозиція додати, вірніше, додати вашу пропозицію до, до резолюції.
Не мають права там.
Хто за це рішення?
В мене ще попра- до- доповнення сюди.
Будь ласка.
Сюди доповнити не тільки воювати, а ще, е, ну, крім вою... в- Так, о, які будуть і в- якимось чином брати участь в розбудові України, тобто економічним, там ще якимось, не, не лише воювати, так.
Тобто відредагувати, розширити.
Так, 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 розширити. Так.
Добре. Хто за таку пропозицію з урахуваннями Вікторії? Прошу голосувати.
Іра.
П'ять. Десять. А попрошу вас рахувати і трибуну тоді, добре? Так, по вашій стороні. Добре. Значить, у вас чотири, у вас десять. чотирнадцять. Хто проти? Хто проти? Раз. Бачу.
Да. Человек катается.
Хто проти? Е, од, од, е, один, один проти. Два проти, так? Да? Е, і один, хто утримався тоді? Будь ласка, тримайте. Хто утримався? Лічильна комісія. Два, два утрималося.
Так, тут один я не учел, тут один человек за. Там совпадает?
Так, е, значить, е, прийнято. Прошу, слово.
От ми з одного боку не провокуємо, видаляємо пункт про озброєння свого народу, а з іншого боку вже наперед прогнозуємо повномасштабну війну з Росією і говоримо, хто буде воювати в наших лавах, то хто буде
І це дуже показово.
Репліка зрозуміла.
воювати в наших лавах, буде громадянином.
Репліка зрозуміла, вона, вона відноситься до питання розгляду чи не розгляду в кінці. Е, про...
Да, в цілому треба це або ми все відміняємо, або
Зрозуміло. Далі. Ш, е, ост... Остання правка. Е, легаль... А, так, легалізація озброєння від... Ага, все.
Минуточку, я один голос тут добавить, я его не учитывал.
Да, добавили, зрозуміли. Так. Все, в мене, в мене закінчилися е, пропозиції, тому е, прошу, прошу, е, наступна.
Я выключаю.